В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
І насправді абсолютно справедливо минулого вікенду WERTEX зумів обіграти Остроту з рахунком 4-1, і команда зрештою відкриває рахунок і сьогодні. Льодін рятує свою команду після хорошого удару. Хороша комбінація проходить від WERTEX, вихід віч-навіч. І не забиває з гострого кута у цій ситуації. Ренат Мірошніков діє на випередження. Мірошніков кладе м'яч технічно у дальній кут. Денік перехопив на чужій половині. Нагоров. Удар відбувається, але часу для проведення повноцінної атаки все ж. Але останні моменти наприкінці першого тайму все-таки дарують певний оптимізм поціновувачам такого колективу, як «Фенікс», оскільки якраз на останній хвилині першого тайму було створено контролює перебіг подій на полі. Веде 3-0. Так, можливо, вирішили відпрацювати елемент гри з п'ятим польовим. Зафіксована з боку представника WERTEX, це не фол. Сирота пробиває вбивчого нереалізованого моменту. Фенікс пропустив четвертий м'яч і тепер надії практично не залишається. А от WERTEX, до речі, вже все зробив Янчук, обіграв голкіпера. Але влучив у стійку. Схожий момент до того, який змарнував Прозірай.
Так от, WERTEX може наздогнати Авангард, який штовхається з Мірошніковим в рамках правил гравець Фенікса і відвоює м'яч. Колтирін пробиває з близької відстані. До речі, остання хвилина чистого часу вже незабаром розпочнеться. М'ясоєд зіграв на Мірошнікова, контратака WERTEX, Мірошніков на М'ясоєда, той перед воротами. І в турнірній таблиці наздоганяє лідера Авангард Київ, котрий сьогодні після двох перемог поспіль зазнав першої поразки. Самойленко не забиває, і в нас все.